Всім доброго дня! Дозвольте представитися. Я Штангей Ольга Миколаївна, заступник директора наукової бібліотеки ХНУМГ імені Бекетова. Дякую за інтерес до теми нашої зустрічі. Сьогодні ми з вами розглянемо питання щодо дотримання академічної доброчесності як важливої складової вашої освітньої діяльності. Також ви дізнаєтесь, чим вам будуть корисні інформаційні ресурси бібліотеки упродовж навчання в університеті. А зараз я хочу надати слово проректору з науково-педагогічної роботи університету Малиніній Тетяні Василівні. Будь ласка, Тетяна Василівна.
Добрий день. Зараз одну секундочку, я не ба... ви мене бачите, бо я не бачу. О, я себе бачу. Добрий день, шановні першокурсники. Вітаю вас. Сьогодні надзвичайно важлива тема, яка допоможе вам почуватися комфортно під час всього навчального процесу в університеті. Це академічна доброчесність. І вона має дуже багато складових. Це не тільки плагіат, це не тільки дотримання цитування, правил цитування, це і етично-моральні принципи, які також установлені в нашому колективі. Тож, дозвольте мені дуже коротко познайомити, що у нас в університеті працює комісія з етики і академічної доброчесності, яка має повноваження за потреби допомагати розібратися в тих чи інших нюансах, які можуть виникнути в даному питанні. Прошу увагу на екран. Отже, так, одну секундочку. Угу. Комісія з питань етики і доброчесності. І називається вона так, ви можете її знайти на нашому сайті. І наступному слайді ви побачите зараз, на які нормативні документи ми спираємося. Отже, комплекс саме морально-етичних норм закріплений у Кодексі честі, який ви можете знайти, як і інші вказані положення на нашому сайті у вкладці «Нормативна діяльність». Це положення про комісію з етики та академічної доброчесності і положення про академічну доброчесність та систему запобігання академічного плагіату. Тобто все, що стосується порушення або певні питання, які виникають у вас стосовно морально-етичної поведінки здобувачів освіти, викладачів чи учасників освітнього процесу, або порушення щодо оцінювання, викладання і інші моменти, які можуть бути пов'язані з академічною доброчесністю, так само, як і плагіат, все, все це вивчається на комісії.
Що ж робити, якщо ви стали а, учасником саме такого процесу або свідком такого процесу? Якщо до вас якісь є претензії щодо плагіату, скажімо, або ви вважаєте, що до вас занадто високі вимоги, або неправильне оцінювання ваших знань, або будь-які там висловлювання з боку ваших колег, ваших студентів, ваших одногрупників чи, чи викладачів вам вважається недоречним і некоректним. В такому, в такому випадку ви можете звернутися на, до цієї комісії. Як це зробити? Вам треба буде подати заяву через офіційний сайт, через офіційну пошту, яку ви зараз бачите у нас на нашому слайді, і всі ці комунікації, вони прописані в нашому положенні, яке є в нас на сайті. Так само ви можете звернутися у нас через електронну скриньку довіри, якщо питання, яке ви вважаєте є свідком або учасником, стосується корупції, ви бачите стоп корупціон КНАМА або також на скриньки, які у нас є в нашому університеті. Взагалі, комісію з етики академічної доброчесності наказом ректора очолюю я. Якщо у вас виникають питання щодо консультації, ви можете зателефонувати чи то прийти, і ми поспілкуємося для того, щоб вирішити, можливо, ці питання на початковому етапі. За, що ж може бути за порушення академічної доброчесності і взагалі, чи варто подавати, чи є якийсь сенс, і чи, чи точно це питання буде розглянуто? Хочу запевнити, що всі питання, всі пропозиції і всі зауваження, з якими звертаються студенти і викладачі, обов'язково розглядаються на нашій комісії. Як це працює? Ну, по-перше, ми завжди на стороні студента, але, як зазначено було на слайдах попередніх, ви, мабуть, встигли прочитати, обов'язково до заяви подаються певні якісь факти, які підтверджують порушення академічної доброчесності, чи то плагіат, чи то морально-етичний і таке інше. Або, якщо немає таких доказів, тоді комісія має право призначити додаткову робочу групу, яка вивчає ці питання. І обов'язково приймається рішення. Питання, з якими звертаються до нас здобувачі освіти, викладачі, абсолютно різноманітні. Це і питання плагіату в дисертаціях, це і питання, скажімо так, суб'єктивного заниження оцінок під час складання сесії, це і питання етично-моральні, такі як, наприклад, один студент, ну, скажімо так, недобре поводився із тваринами і це викладав в соціальні мережі, тобто питання абсолютно різнопланові. І комісія призначає робочі групи, ми вивчаємо і приймаємо рішення. Всі ці рішення дієві, вони відповідають статті сорок другій закону про освіту, де чітко визначено які можуть бути у нас повноваження, і наші рекомендації виносяться потім на вчену раду або на ради, вченій раді директоратів, де приймається рішення щодо розірвання контрактів з викладачами, чи то е, винесення догани, чи то прийняття якихось превентивних заходів, в залежності від того, від того ступені, скажімо, порушень, які відбуваються, зазначені у заявнику. До нас звертаються як викладачі, так і студенти, і ми так само абсолютно адекватно реагуємо на будь-які ваші пропозиції. Тому, якщо у вас будуть пропозиції, будь ласка, також звертайтеся. Отже, я дуже прошу вас познайомитися з нашими результатами вже роботи, кому це цікаво. Звіти у вас є за ку ар кодом, вони в нашій вкладці звіти на нашому сайті. Ви можете подивитися, як часто ми працюємо. Ми працюємо тоді, коли наша комісія збирається, тоді, коли у нас є заяви відповідні. Ну і, звичайно, є планові наші засідання. Тому дуже сподіваюся, що ваше навчання буде комфортним, результативним, приємним, без будь-яких порушень академічної доброчесності і кодексу етики. Але якщо такі випадки все ж таки відбуватимуться, або у вас будуть якісь сумніви з того чи іншого питання, будь ласка, запрошуємо до комісії, ми розглянемо будь-яке ваше питання. Ви маєте на це право знати, і сьогодні я вас інформую про те, що ви відкриті для співпраці. Дякую вам за увагу. Якщо є питання, відповім.
Дякуємо, Тетяно Василівно, за корисну і змістовну інформацію. Все було дуже гарно. Дякуємо.
Побачення.
А зараз запрошую вас до перегляду відео з теми академічної доброчесності.
Вступаючи до вищого навчального закладу, ти робиш ще один крок назустріч новому життю. Віднині рішення, які ти приймаєш, залежать винятково від тебе. Наслідки за вчинки, які здійснюєш, твоя особиста відповідальність. Успіх під час складання З Н О – це твоя заслужена оцінка і винагорода. Адже З Н О – це гра за правилами. В його основі принцип рівноправності, прозорості та чесності. Основою здобуття якісної освіти є дотримання принципів академічної доброчесності, сукупності правил поведінки учасників освітнього процесу, спрямованих на формування самостійної і відповідальної особистості, спроможної вирішувати завдання відповідно до освітнього рівня з дотриманням норм права та суспільної моралі. До основних принципів академічної доброчесності належить старанність, самостійність у навчанні, відповідальність за власні вчинки, відтак чесне здобуття оцінок, толерування думок інших, взаємоповага та підтримка, гідна та моральна поведінка під час навчального процесу та поза ним. Порушенням академічної доброчесності вважається повне або часткове привласнення чужих думок чи робіт, академічний плагіат, списування, хабарництво, фальсифікація результатів досліджень.
Тривалі і системні порушення академічної доброчесності можуть призвести до серйозних негативних наслідків, які на перший погляд можуть здаватися непомітними, але з часом виявляється, що університетські дипломи в країні не цінують, а за кордоном не визнають. Витрачені на них зусилля нівелюються. Випускникам університетів важко влаштуватися на хорошу роботу. Роботодавці не довіряють системі і закладам вищої освіти. Падає якість медичного обслуговування. Відбувається стагнація науки, знецінюється науковий потенціал держави, гальмується розвиток економіки. Країна втрачає авторитет у світі. До студента, який порушує правила академічної доброчесності, можуть застосувати такі санкції. Повторне проходження оцінювання, контрольна робота, іспит, залік тощо, повторне проходження навчального курсу, недопущення до захисту роботи диплому, відрахування із закладу освіти. Все це змарновані зусилля, час та гроші. З іншого боку, впровадження та послідовне дотримання правил академічної доброчесності – це вигідно та перспективно. Ти отримуєш якісні знання. Твій диплом має значення на ринку праці, на нього зважають, запрошуючи тебе на хорошу роботу. Ти вчишся грати за правилами, цінувати чесність та бути чесною людиною повсякчас та за будь-яких обставин. Ти отримуєш змогу будувати достойну кар'єру, не покладаючись на зв'язки, кумівство чи домовленості. Ти підвищуєш свої шанси на міжнародну мобільність у навчанні та роботі. Зростає якість освіти, що є важливим для розвитку всього суспільства. Якщо тобі не байдуже твоє майбутнє, навчайся гідно та відповідально.
Сподіваюсь, що після перегляду цього відео ви усвідомили важливість дотримання норм академічної доброчесності. Наступний слайд, будь ласка. З метою популяризації основ інформаційної культури та академічної доброчесності для підвищення рівня обізнаності усіх учасників освітнього процесу університету бібліотека розробила чек-лист дотримання академічної доброчесності в Харківському національному університеті міського господарства імені Олексія Миколайовича Бекетова, з яким ми рекомендуємо вам ознайомитися самостійно на сайті бібліотеки за посиланням, яке ви бачите зараз на екрані. З метою протидії академічному плагіату наразі наш університет співпрацює з сервісом Strike Plagiarism. На кафедрах, згідно з наказом ректора, призначається відповідальний, який проводить перевірку робіт на наявність текстових збігів. Для кваліфікаційних робіт бакалаврського рівня не менше п'ятдесят відсотків оригінального тексту. Наступний слайд, будь ласка.
У навчанні вам допоможе наукова бібліотека університету, яка є науковим, навчальним, інформаційно-освітнім та культурно-просвітницьким структурним підрозділом університету. Бібліотека обслуговує користувачів онлайн та офлайн. Для користування онлайн на електронну пошту, назад, будь ласка, один слайд, яку ви бачите зараз на екрані, надішліть фото вашого студентського квитка та запит на інформацію. Офлайн бібліотека обслуговує користувачів за двома адресами. Центральний корпус університету по вулиці Чорноглазівській, сімнадцять, нульовий поверх з дев'ятої до дванадцятої години, і корпус університету на вулиці Сумській, сорок, другий поверх з дев'ятої до п'ятнадцятої години, субота, неділя, вихідні дні. Наступний слайд. Для того, щоб стати користувачем нашої бібліотеки офлайн, потрібно прийти до бібліотеки зі студентським квитком. Ви зможете зробити замовлення та взяти книги додому або користуватися фондом нашої бібліотеки на правах читального залу. На сьогодні фонд бібліотеки становить близько півтора мільйона примірників. До книжкового фонду входить література соціального, економічного, краєзнавчого характеру за профілем закладу вищої освіти. Також є широкий вибір різної за жанрами вітчизняної та зарубіжної художньої літератури, як класичної, так і сучасних авторів. Якщо вам потрібна буде література, яка відсутня у фонді нашої бібліотеки, ви можете скористатися послугою міжбібліотечного абонемента та отримати доступ до документів з фондів інших бібліотек, з якими ми маємо угоди на абонування. Для того, щоб скористуватися цією послугою, ви можете на електронну пошту нашої бібліотеки надіслати фото вашого студентського квитка та запит на інформацію. Також, не порушуючи авторського права, за вашим запитом бібліотека може надіслати вам відскановану главу з книги, статтю з журналу. Всі послуги в бібліотеці безкоштовні. Наступний, будь ласка. Бібліотека має власний сайт. За адресою, яку ви бачите на слайді презентації, це віртуальна бібліотека, яка є доступною цілодобово. Основне завдання сайту – це надання доступу віддаленому користувачу через інтерфейс до всього комплексу послуг, що надаються бібліотекою. На сайті бібліотеки є багато корисної інформації. Можна ознайомитися з структурою та графіком її роботи, правилами користування. Наступний, будь ласка. На сайті бібліотеки представлений розділ «Академічна доброчесність для науковців, аспірантів та магістрів», де бібліотекарі розміщують матеріали щодо правил дотримання академічної доброчесності. Також є розділ «Матеріали вебінарів наукової бібліотеки університету», де представлені записи вебінарів, які проводить бібліотека для здобувачів освіти і науково-педагогічних працівників університету за цією тематикою. Далі, будь ласка.
Під час нау... Під час виконання наукових досліджень у нагоді вам стануть провідні міжнародні науково-метричні бази даних Scopus, Web of Science, ResearchLife, до яких наш університет має безкоштовний доступ. Це повнотекстові бази, що містять наукові статті з електронних міжнародних журналів. Для роботи в базах вам потрібно пройти реєстрацію. Допомогу з реєстрації та консультації щодо роботи в базах вам нададуть фахівці бібліотеки. Для цього треба написати листа на електронну пошту, яку ви бачите на екрані, або написати повідомлення в Тімсі Запорожченка Олені. У листі потрібно вказати електронну пошту, з якої ви зареєстровані у базах даних, щоб отримати віддалений доступ і працювати не тільки з комп'ютера університету, а й з персонального комп'ютера. Після цього треба активувати віддалений доступ. Далі, будь ласка. За посиланнями, які розміщені на сайті бібліотеки, ви можете зайти до електронного каталогу, цифрового репозиторію, а також на сторінки бібліотеки в соціальних мережах. З новинної стрічки сайту ви можете дізнатися багато іншої цікавої інформації. Далі. Бібліотека автоматизована на вільному програмному забезпеченні АІПС Куха. Працюючи в режимі онлайн через електронний каталог бібліотеки, користувачі легко можуть здійснювати простий і розширений пошук. Доступ до електронного каталогу відкритий для користувачів у режимі двадцять чотири на сім. Електронний каталог допоможе вам знайти відповіді на такі питання: які книги того або іншого автора є в бібліотеці, чи є в книги, чи є в бібліотеці певна книга, автори, назва якої відомі, як підібрати літературу за галуззю знання в цілому та окремо за темами. Зайти до електронного каталогу ви можете без реєстрації. Наступний слайд. Як виглядає бібліографічний запис документа в електронному каталозі, ви можете побачити на цьому слайді. Також ви можете бачити, що ця книга є в електронному вигляді в цифровому репозиторії. Цю книгу можна переглянути. Наступний, будь ласка. Цю книгу можна переглянути та завантажити в пі ді еф форматі з цифрового репозиторію. Наступний. Електронний каталог також містить статті зі збірників нашого університету. В бібліографічному записі вказані посилання на їх електронні копії на офіційному сайті збірника та цифровому репозиторії. Наступний. На допомогу навчальному процесу в університеті створено цифровий репозиторій. Це місце для зберігання електронних версій праць викладачів, методичні вказівки, конспекти лекцій, навчальні посібники, наукові статті, звіти, матеріали конференцій, статті зі збірників комунальне господарство міст, журналу «Світлотехніка» та «Електроенергетика», програма відкритого доступу, яка підтримує університет.
яку підтримує університет. Забезпечує користувачам доступ до ресурсів цифрового репозиторію в режимі двадцять чотири на сім. Отримати доступ до цифрового репозиторію можна також за посиланням сайту бібліотеки. Наступний слайд. Користувачу пропонується простий і розширений пошук, який можна здійснювати за такими параметрами. Перегляд за роками здійснює пошук, якщо вам відомий рік видання. Знаходимо потрібний рік і в ньому проводимо пошук за абеткою прізвищ авторів. Перегляд за темами здійснює пошук за галузями знань відповідно за тематикою навчального процесу університету, які в свою чергу вміщують видання за роками у хронологічній послідовності. Перегляд за типами дає змогу знайти статтю, книгу, розділ книги, доповідь на конференції, монографію, патент, конспект лекцій, іншу літературу, яка розташована також у хронологічній послідовності. Перегляд за відділами здійснює пошук видань науково-навчальних інститутів, кафедри, відділу, які вміщують ці видання за роками у хронологічній послідовності. Усі необхідні матеріали, які ви знайдете в цифровому репозиторії, можна завантажити з будь-якого комп'ютера, гаджета та безкоштовно користуватися ними. Наступний, будь ласка. Упродовж навчання ви будете писати реферати, курсові, дипломні роботи. В цих роботах потрібно правильно робити посилання і оформлювати списки використаних джерел, щоб уникнути плагіату. У нагоді вам стануть методичні вказівки, розроблені співробітниками нашої бібліотеки, які розміщені на сайті бібліотеки у вкладці «На допомогу читачу». Наступний. Це методичні вказівки, бібліографічний опис документів відповідно до Д С Т У сім крапка один дві тисячі шостого року, запровадженого в дію в Україні в дві тисячі сьомому році. Мета цих методичних рекомендацій – надати допомогу під час бібліографічного опису різних видів документів та матеріалів, що необхідні під час складання списків використаних джерел. У разі складання списку посилань з правилами та прикладами їх оформлення можна ознайомитися у методичних рекомендаціях бібліографічне посилання, загальні правила складання відповідно до Д С Т У вісімдесят три нуль два дві тисячі п'ятнадцятого року, запровадженого в дію в Україні в дві тисячі шістнадцятому році. Наступний, будь ласка. На цьому слайді наведено основні приклади бібліографічних описів документів, які містяться у цих методичних рекомендаціях. Це опис книг, статей зі збірників, законодавчих матеріалів, неопублікованих документів. Рекомендую вам скачати ці методичні вказівки, які стануть вам у нагоді під час усього навчання. Наступний, будь ласка.
Бібліотека завжди готова надати допомогу своїм користувачам. Як з нами зв'язатися? Це можна зробити за наступними контактами, які ви бачите на екрані. Запрошуємо усіх охочих відвідувати нашу бібліотеку та користуватися її послугами. Завітайте на сайт нашої бібліотеки у зручний для вас час, і ви знайдете багато корисної і цікавої інформації. Головне завдання нашої бібліотеки – це задоволення інформаційних потреб користувачів. Усі матеріали цього вебінару, запис і презентація будуть доступні на сайті бібліотеки, і ви зможете передивитись їх у зручний для вас час. Наступний, будь ласка, слайд. Дякую всім за увагу. Будь ласка, може, є в кого які питання?